Я дуже розкажу вам, які тренди осені мені подобаються найбільше і які я б забрала у свої образи із задоволенням. Давайте почнемо з кольорів. У мене в цьому році три найулюбленіших поєднання, які мені здаються найгарнішими саме для осіннього сезону. Це шоколадний і ось такий глибокий синій. Взагалі шоколадний як і був, так і залишається найактуальнішим кольором. Його можна поєднувати, міксувати, і це завжди виглядає дорого, розкішно, класно, красиво. І це новий чорний, можете його пхати куди хочете. Перше — це шоколадний і глибокий синій. Друге — це шоколадний і ось такий білий, бежевий. Мені здається, виглядає на контрасті дуже симпатично. Третє поєднання, що мені особливо запало в душу, це поєднання білого і кольору такого винного бургунді. Або поєднання червоного і блакитного. От червоний і блакитний, я дуже хочу собі якийсь кардиган червоний і носити його з блакитною сорочкою. Це супер. Біжимо далі, і тут, звісно, замша. Замша в цьому сезоні номер один. Взуття, сумки, піджаки, аксесуари, бомбери, особливо бомбери і піджаки замшеві. Це must have для всіх модниць. До замшевих піджаків, до речі, я придивилась особливо. Мені особисто подобаються ось такі, трошки оверсайз, трошки такі щось з класикою змішане. На мій погляд, це красиво, це симпатично, я б таке носила. Далі те, що я особисто люблю, це сорочки. Я обожнюю ось такий стиль. Я люблю сорочки в клітинку, і це я точно заберу в свої образи. Наступна модна штучка, яка перекочувала до нас ще з весни літа цього року, це приталені ось такі фасони. І наскільки я обожнюю оверсайз, але мені здається, <laughs> що саме ось такі кашемірові, трикотажні фасони приталені, джемперів, кардиганів, Льовочка, <laughs> ось саме вони виглядають якось супер стильово, як на мене. Про що ми хочемо розказати? Це <laughs> секунду. Це тренд, про який я почула відносно нещодавно. Він називається стиль втомленої англійської дівчинки. Є така блогерка, якщо ви знаєте, Лота Стічлер, і от саме вона є відображенням цього такого стилю, коли це якісна база, благородні матеріали, така невимушеність, неохайність десь, розслабленість, але при цьому ми бачимо, що людина знається на стилі. Щось таке, знаєте, між тихою розкішшю і абсолютною внетрендовістю, тому що всі її речі в більшості колекцій дуже-дуже давніх, але при цьому вони коштують дуже багато. Не люблю швидкоплинні тренди, тому мені отака стратегія купити колись сумочку задорого і носити її роками, вона мені підходить на 100%. Те, що я буду повторювати завжди, що трендами ми тільки надихаємось, а слідуємо ми своїм бажанням, за своїм баченням і за своїм серцем.